Відкриття нового пластового року розпочалось із урочистого вимаршу та служби Божої в архікатедральному соборі Тернополя. Далі на театральному майдані відбувся почесний церемоніал вручення відзнаки Залізного Хреста дружині загиблого тернополянина Івана Гавдиди.
Акція цікава і особлива тим, що ми на ній будемо вручати найвищу нагороду пласту, це називається «Залізний хрест». Її отримають родичі Івана Гавдиди, який був пластуном і який поліг за Україну, не зламавши своїх пластових присяг. Сьогодні відбудеться ця велика церемонія. Також сьогодні діти будуть мати багато різних активітетів, майстерок по місту, де вони такі як гончарство, ліпка з глини, малювання по склі. І таким чином місцеві жителі зможуть брати участь і, якщо вони захочуть, можуть залишати свої пожертви на пам'ятник пласту, на який ми зараз збираємо кошти.
Ольга Шимків вже п'ять років у пласті.
Працюємо.
За цей час дівчина жодного разу не пошкодувала, що прийшла сюди. Здоровий спосіб життя, нові знайомства, табори, поїздки. Сумувати тут не доводиться.
Для мене це вже стало е, такою звичкою і особливим стилем життя, адже пластун – це, напевно, вже на все життя. Як запишеться в пласт, так вже, думаю, піти з нього неможливо. Е, я е, записалася ще дуже давно і не жаліла про це ні хвилини в своєму житті.
Відкриття пластового року приурочили також до збору грошей на пам'ятник пласту в Тернополі. Для цього пластуни підготували низку цікавих мистецьких та спортивних занять для учасників свята та тернополян.